Про схеми в щиті. Є схеми, котрі відображують концепцію цих двох електрощитів. Наприклад, перша схема – це структурна схема щитів. По ній ми можемо бачити взагалі, як влаштовані ці електрощити, які між ними взаємодії, які зв'язки між елементами в щиті. Це все показано. Електричної схеми тут немає, тому що, як показує моя практика, електричні схеми до щитків, які не дуже великі та не дуже складні по об'єму, вона там не потребується, а вона лише здорожчує щитки, а, а на виході вона не потрібна. Тому є інші схеми, які більш потрібні замовнику та більш потрібні електрику, якщо електрик встановлює та підключає е, дані електрощитки. І далі слідуючі схеми – це схеми монтажні. Ну, ця схема більше, ці схеми більше, більше нужні для е, того, щоб е, узгодити електрощит із замовником. Далі у нас є схеми внутрішніх з'єднань в щиті, це також все є. І схеми, з якими працює замовник або електрик, ну, хто з них підключає щит, да? Це схеми, так і називаються схема підключень, підключення електрощитів, на якій е, відображені е, всі номери кабелів, які повинні підключитися, а також куди вони підключаються. Та ще один лист – це, власне, кабельний журнал. І номера в кабельному журналі е, співпадають з номерами в схемі підключення. Ось приблизно такі схеми ви отримуєте, якщо ви замовляєте щити ось такого формату. Але є різні щитки. Якщо ви замовляєте, наприклад, щит розумного будинку, то там проєктується електрична схема детальна, тому що ну, без неї навіть не, неможливо зібрати електрощит. Якщо що ж ви замовляєте щитки невеликої конфігурації, наприклад, цей щиток на тридцять шість модулів, два ряда по вісімнадцять модулів, цей щиток на сорок вісім модулів, чотири ряди по дванадцять модулів, то тут не йде електрична схема. Ну, зазвичай, якщо вона, вона вам потрібна, то це можна зробити за додаткову оплату. А в стандартному наповненні ця схема не йде електрична, судячи з моєї практики та відгуків від замовників та, та від тісної взаємодії з електриками на об'єктах. Друзі, дякую, що дивилися відео. Всього вам найкращого та замовляйте електрощитки. До зустрічі!